Так, друзі, ну що, я чисто раптово заїхав до Юрчика, в нього своя кастомна майстерня, і зараз він скаже, що він думає про, перш за все, дизайн цього е, стрітбоба. Юрчику, вітання.
Привіт.
Ну що, кажи.
Та що? Нема що казати, одні розстройства.
Та ладно.
Ну, бо так є.
Harness my synergy. Said I made up my mind.
Ну, дивися, ну, у нас он до такий набор, блін, юного кастомайзера. Що то є железо, а це вже, блін, ну, типа, ера пластика. Ну і що, і що від дизайну?
А ну, ну давай.
Ну, типа, захотіли замінити спортстер, продали спортстер китайцям. А тепер на оцих моторах їздять дівки, блін. Та й все, що. Дизайн, ну, є і є. Ну, класно, що великий мотор, але, блін, двадцять перше століття, бачиш. Тут пластик, тут пластик, <laughs> тут пластик. Там впуск до них, ну, до речі, теж йде вже пластикове. Ну, це в цілому, ну, типа, не добре, не погано, та як є, можна щось взяти, замінити, але, ну, це, бач, нема Жені, він би зараз почав захищати дизайнерів, бо він дизайнер, і йому е, прикро, коли ми так, ну, крепко насідаємо на той дизайн. Що сказати? Ну, трошки такого угрюма, але е, ну, це ж так і зроблено для того, щоб людина потім е, прагнула, да, прагнула до змін.
Ага. Бігала до тебе <laughs> і кастомізувала.
Бо там, ну, перше, що от, ну, це руль викидати к чертям, бо двадцять п'ятий той рульок із цими пультами, вони як, блін, не знаю, як в нього тут опухолі, блін, <laughs> якісь.
А, за пульти мені теж вони не подобаються, вони занадто великі, як для такого тонкого руля. Ну і дизайн руля, він просто ні- ніякий.
Ну, тут, тут, тут не з пультами проблема, а з рулем проблема, да.
Да, да, да.
Тобто пульти такі вже є, така, ну, такий новий підхід, окей, е, ладно, на це можна там, типа, якось списати щось. Вилка кльова, мощна, що другий тормоз не поставили, не знаю, жалко їм стало. Ну, таке теж.
За тормоза я теж сказав, що я поставив десь п'ять з десяти, тому що тормозів, ну, трохи не вистачає, але я екстремально, типа, не тормозив, але після навіть лоурайдера мого відчувається, що їх, ну, менше, от вдвічі менше.
Угу. Ні, ну то завжди було мало для ваги великої, завжди в Харліка мало одного диска спереді. Ну, типа, чо вон до... Е, той самий диск, якому вже тисяча років, блін, а того самого дизайну його ззаді вліпили. До речі, ну, тормоз трохи змінили там по конструкції, окей, типа, супер. Тут що, чотирьохпоршнева скоба?
Саме чотирьохпоршнева, все вірно.
Да, і, ну, і, типа, і зробили чотирьохпоршневу скобу і зажали на другий диск.
Ззаді двох.
Трохи таке собі. Е, та й що, поворотники, оце все лабуда. Ну, понятно, що це, типа, завод таке має бути, то й воно таке є.
Скажи, якщо б до тебе потрапив а, такий мотоцикл, і тобі би клієнт сказав, от я хочу а, додати а, чогось цікавого, більш брутального, що би ти замінив, що би ти порадив би замінити?
Та, блін, тупо все, я не знаю, ну. <laughs> <laughs> Слухай, ну, якщо людина. Тут же ж більше питання, а скільки в людини має грошей на те, щоб там, ну, типа, тако махнути і сказати, цей горшочок варі. Вот. Та й,
Ну ладно, припустимо, купила людина мот, поїздила, він йому наскучив. В нього там п'ятерочка баксів, умовно кажучи. Мот коштує двадцяточку і п'ятерочка...
на п'ятерочку, да, да. Ну, на, на п'ятерочку, ну, якісь речі візуально можна взяти. Дивися, тут оцей маленький бачок, блін, він прикольний, маленький, але, ну, типа, трохи не туди. Е, насправді така олдскульна історія, під пінатик, от в цьому жовтому кольорі, до речі, дуже прикольно виглядає. Можна було би що, е, взяти пера довгі, блін, підняти передка, отак, як ми зараз робимо. Ну, так, щоб в п'ятерку руля поміняти. А, ну і що, і вийшло б у нас таке щось ближче до епохи Капітана Америка.
О, прикольно.
Викинути то сидіння, King and Queen сидіння, щоб не чіпати задок, крило вполне проканає.
Це ж кастомне сидіння, там взагалі отут таке, такий півострів маленький, я не знаю, жордочка, понял, для горобчика.
Ну, можна, можна взагалі мінімально зробити. Коротше, радикальний чопер з нього можна тако на бистро зробити. Ну і буде прикольно, да. І навіть цей пінатик зайде. А, ну, типа, щось зліше, то можна і зліше, можна порубати, але то буде коштувати грошей. Мотор з потенціалом, е, базара нема.
Мотор валить, що дурний, ну сто сімнадцять, два літра.
Ну да, ну, типа, ну, розумієш, в чому прикол? Є певна харізма, є певні відчуття від старих моторів.
Угу.
Ну тут нікуди не дінешся, то просто то інший підхід. Все класно, але ну є як є. Просто це сучасний мотик. Ну, це, е, розумієш, тут же мова про те, що продається, що пішов в магазині і купив. Вот. А в нас же ж філософія інша, що ми беремо просто навіть укакашене і його ріжемо і робимо з нього цацу.
Так саме в тому і прикол. Я приїхав під час тест-драйву до тебе, і мені було цікаво почути думку кастомайзера, що б він зробив, якщо б, ну, звичайно, що людина не буде вкладати ще один мод в новий мод. Це глупо. А от п'ятерочку, я думаю, ну, я би, наприклад, якщо б все ж таки такий придбав, можливо,
Ну дивися, п'ятерочка це, скажімо так, це, це не кастомайзинг, це більше тюнінг, п'ятерочка, да.
тюнінг, да, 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 доповнення.
А що стосовно кастомайзингу, ну і нам, е, перше за все, нам би хотілося більше проєктів іменно кастомайзерських, <laughs> а не, а не тюнерських. Коли його взяти, ну, відсканили, намалювали альтернативний повністю зовнішній вигляд, тобто можна гіпотетично і лишити е, ходову частину стокову, але зовні на ню дати прям, ну, радикальний обвес. І це, звісно, це змінить повністю мотоцикл. Блін, я тільки побачив спецовка БМВшна. <laughs> А, блін, обратно ця. Ти що, блін?
Да, до речі, спецовані колеса ділер додає безкоштовно по, по вартості відсутнього.
<laughs> Капець. Блін, вони, вони не канають. Я такий, що дивлюся, блін, що таке, блін, що мені ріже око. Ну, не знаю, дуже, дуже суперечливо.
Я згоден, що, що схоже до, дійсно схоже на бі ем дабл ю.
Та це БМВшна мулька, вона завжди така була. Вона прикольна, ну, типа, Але, блін, вона складна до того, щоб її поставити нормально, якщо вдруг що. Ну і вона трохи не для Харлея, блін, вона така, вона більше, і, і ступіця ця, до речі, вона більше асоціацію з якимось ендуро таким, а ну не ендуро, а скремблером навіть більше викликає асоціацію. Ну, таке є і є. Ну, бач, вже навіть теж не олдскульно, тобто взяти просте колесо, воно виглядає, ну, автентично, а це вже якесь з іншої епохи.
Окей, ну що?
Ну, може, так і має бути. Ну, фара, звісно, смішна.
Діодна.
Та, блін, діодна, тут дивися, цей пластичок всередині китайський, таке собі. Блін, фіг його знає. Ну і от це, ну, стосується всіх сучасних мотиків. Ти на Тріумфі їздив, там та індійська проводка, от таке, от таке саме, бля. Ми просто робили Тріумфа дев'ятисотого, переробляли йому весь хвост.
До речі, до речі, ти би не показав, а я би і не замітив. Реально, глянь.
Ну, оце так само, як зі шпицями.
Скільки? п'ять, п'ять, два, три, п'ять проводів.
Це, да, це дуже стрьомно, блін, а воно нікуди йде. І от, ну, типа, старий харлеївський опльот, там, де косичка така, воно якісне, воно таке, що це, що це таке? Що це таке? Блін, ну реально сидів індус там десь, блін, в гаражі його чіпляв. Ну і ще мене от прям бісить оця от штука, блін, взяли тритку сюди, приліпили, блін, з заводу. Це харлеївська тритка.
А, це, це Харлеївська, да?
Ну що, типа, ну ви що? Як це так?
Зрозуміло. Ладно, підемо.
Окей, там ті гачики, воно теж там так виглядає, але...
Ні, ну гачик нормально, я його побачив, да, він є і є.
Ні, ну він типа там, він як...
Це просто технічна, технічна річ.
Типа, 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 да, але можна ж зробити по-інакшому. До речі, диви, тут занадто довгий шланг іде, я не знаю чого.
Ну, і якщо ти, наприклад, захочеш руль ще підняти.
Та ти не піднімеш, бо в тебе не дасть е, сцеплення.
О.
Ну і все, типа. А тут щось прям, ну, ну певно, да.
Ну, який на заводі був, то і вставили.
Ну це так само, це що, це рівень бренда, типа, світового, який був, такий і вставили.
А ну-ка, а, е, питаннячка. Ось ці штуки, це не сток, це тюнінг е, харлеївський, афтермаркет. Скажи, скільки коштує ось ця пара?
Та хрен його знає.
От на, на твій
Я би взагалі нічого не дав, бо це що, блін, це пластиковий? Ні, добре, хоч корпус металевий.
метал, метал, метал. От скажи, скільки, скільки коштує пара?
Ну, ну, та я, я не знаю, скільки ці коштують. Є китайські аналоги на Аліекспресі, блін, коштують максимум, не знаю, там, ну, тридцять доларів, мабуть, блін, на чотири штуки тих буде коштувати.
Я знаю. Я знаю, скільки це коштує. Тут коштує сімсот доларів перед, сімсот доларів зад. двадцять шість тисяч гривень перед, двадцять шість зад.
Ну, слухай, таке, про цифри це дуже такі суперечливі моменти. Тобто, ну, окей, блін, а от може собі людина там хоче, мені оце все, дайте мені там, дала гроші, все поставили. А друге діло там оцінювати. Зараз так є, що виглядає однаково, то, що китаєць продає там за три копійки гіпотетично, блін, і то саме продає бренд там в три, чотири, п'ять, вісім, десять разів дорожче. Ну, яка різниця? Купляйте то, не хочете, шукайте дешевше. Є можливість купити то, що хочеться. Ну, єдине, що коштує грошей, це робота людей. Все, що роблять роботи, ну, має коштувати недорого. Бренду хренадцять років, блін. Звісно, треба дати шану і повагу тій марці, блін. Поставили значок Harley Davidson, все, будьте добрі, заплатіть за нього гроші.
Як давно ми тут не були. Ось, добрий вечір. Знову здрасте. Ммм, якісь проекти вже на фінальній стадії, що мені здається? Наприклад, цей. <laughs>
Ну, по мотору, ну це і так, і, ну, типа, такий був задум, це ближче вже до, от, до Японії. Це ближче до Ямахи, нема нічого, ні вібрацій. Ну, їде, просто їде.
До речі, да, вібрації менше.
Е, та для мене їх практично нема.
По, помітно менше.
Ну, слухай, ну, типа, що порівнювати, он добре, берем страшне мене чудо.
О-хо-хо-хо!
Це Харлі. <laughs> Та во морду просто.
Ну да. О. Ну да, да, все потужно. А це який мотор?
Типа, ну вот.
сто третій десь?
Ні, який це старе, це вісімдесят восьмий мотор, блін.
вісімдесят восьмий, да?
Мій дев'яносто шостий, так само он до, блін, цицько-тряска.
Цицька тряска.
Вон дож.
О, діодненько все.
Фара, чого не поставити таку? Чим вона погана? Ну, окей, діаметр більший, можна просто, але там якась стрьомна вообще. Ну, да. Ну, типа, це ж, це ж один з, один з аспектів, чого, ну, чого, типа, всі кайфують від Харлі, бо ти відчуваєш ту железяку, що там крутиться, там її вже нема.
Ну це зле. Зле. Ну.
Ну, типа, ні, вона є, але, ну, <laughs> нема відчуттів. Ти просто рівненько валиш собі, блін. Ну, вон як Саніна Ямаха, вон один і дев'ять стоїть Ямаха, все то саме, считай. Да, класно, борзо там можна зробити йому вихлоп, буде гучно, але не буде оцеї старої железяки. Ну, за, за неї і люблять Харлі.
Угу.
Це просто сучасний мопед. Добре, що їх наробили хренову купу і тепер можемо їх крутити.
Ну що, що по проектах? Що розкажеш? Що нового, що цікавого?
Ну, слушай, е, насправді на, на базі Харлі у нас то... <laughs> Ну, от е, в нас є Evolution зараз. Вже трохи до нього дійшли більше руки. Evolution теж дев'яносто... Якого він року, Сань, не пам'ятаєш?
П'ятого.
дев'яносто п'ятий рік. Поставили зараз на нього на чотири дюйми вище пера. Получився такий вже більш ортодоксальний чопірок.
Ну да, да.
Тут же ж об'єм то таке вже, а от е, принцип роботи, да, інженерія, вона стара, от та, яка треба.
Виконання. Угу.
Капець, він крутиться тако, блін, кадень, кадень, блін, ну просто м'ясо.
<laughs>
Ну і коротше що, буде е, таке щось ближче до Капітана Америка, скоріше всього. І, скоріше всього, буде сингл, ну, типа, без пасажира.
Колесо будете міняти ззаді?
Ні, ні, буде от таке Крило то ну, він такий, він, бач, він весь тонший. Форварди ось до на нього поставили вперед такі більші, теж руляка високі. Ну, коротше, фактично ортодоксальний чопер. Знайшов я вихлоп еволюшеновський, трошки його теж підладнали, зараз перехромуємо. В нього звучара просто максимально автентичний, такий прям железний.
Патата.
Да, ну, патата то більше до е, ну, обертів низьких, а тут сам е, звук прям, ну, от такий металевий.
Угу.
В мене трохи гучніше, а в цього він... Ну, коротше, я не знаю, як це передати.
Ну, коли, ладно, коли наступного разу заїдемо, то можна буде щось, да, показати.
Железяка, железяка, да.
Слухай, ну цікаво.
Що, бі ем ве вон теж цікавий. До речі, ну, от в мене там на Тіктоку я щось таке сидів. Це є.
Це яка модель?
Коли, коли набридає, коли набридає Харлі, є бі ем ве.
Сотка?
Це ер вісімдесят.
Ага.
От, е, зняли з нього подвіску повністю всю і зробили задок від е, якоїсь ерки бі ем ве теж, ну, явно свіжішої, а передок вилка від Ninja чотирнадцять.
Угу. Mm.
Колеса теж від ерки новішої. І от, ну, зараз вже я там склав подвіску, карбюратори регенерували, завели його теж, звучара в нього теж кайфовий. Навіть нерегульовані карбюратори після регенерації, блін, він дуже кльово звучить. Теж дуже інтересно. Саме із-за того, що це old school, саме із-за того, що це прям старезний мотор. Ми його, до речі, от відсканували, він весь в точечку. Я ще не викладав, вже Женя намалював на нього проектик і, і геть, геть затвердили, там таке футуристичне трохи буде, і воно пасує під цю подвісочку.
А, я бачу, що точки, да.
Коротше, ну, все кайфово.
Клас.
Дуже прикольний має вийти мотик. Ну, насправді, це ж е, мрія кожного, хто мав МТшника.
Ну да, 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 да.
<laughs> Мати, мати бі ем ве. Ну, насправді, таким би, таким би міг бути МТшник, блін.
Тому що максимально схоже.
Ну, воно кльово працює. Німці, звісно, красавчики, блін. Настільки все фундаментально і просто, і, і працює.
І, і, і працює. І скільки років.
Да, і, і, не, і не просто працює, а працює прям кльово. У нього теж є саунд, він теж такий потужний дядько, низа в нього теж дебелі. Коротше, ну, буде їхати.
Клас. Друзі, ну от так от а, такі справи в OnlyMetalCycles на сьогодні. Будемо періодично публікувати щось нове, що тут відбувається. Постійно змінюються мотики, постійно щось нове та цікаве. Дякую, Юрчику, за те, що ділишся з нами класним контентом. Ну що, друзі, підсумуємо сьогоднішній тест-драйв Harley Davidson Street Bob. Що хочу сказати. Мені байк в цілому сподобався. Вважаючи те, що Ця модель найдешевша в лінійці Softail, вона без, безумовно заслуговує на своє життя і своїх клієнтів вона безумовно знайде. З того, що сподобалось, це керованість, це мотор, це колір і технології. Тобто тут все це підіймає Softail, в принципі, на якісно новий рівень, на цікавий. Що не сподобалось? Дзеленчання в двигуні. Це те, що я забув сказати, але я відчував. І воно є на низьких обертах, на перших двох передачах точно, можливо, навіть на трьох. Не сподобались передні гальма, тому що вони однодискові, незважаючи на те, що <laughs> чотирипоршневий супорт, однодискові гальма спереду. І лапка перемикання передач, вона ріл, ну, дуже довгий рычаг, і він нафіг такий не потрібен, тому що, ну, тому що я парочку разів, не парочку, а так разів п'ять, добрих п'ять разів за сто з чимось кілометрів, які я сьогодні накатав, я буквально попадав на нейтраль. Сьогодні я накатав сто вісім, ну буде сто двадцять. Зараз доїдемо до ділера, будемо вертати мот. <clears throat> Ну от якось так. А ще під питанням дизайн руля, нахил руля, теж він трохи нахилений на мене, має бути більш прямий, як на мене. Пульти ось ці всі здоровезні, кремезні, ну, типа окей, можливо, можливо комусь до вподоби, мені особисто ні. А, ну і напевно, що ну, не можна критикувати, що це типа мінус, це а, само по собі виконання цього мотоцикла, це не, недорогий мотоцикл, хоча він коштує нормально. Ну, в тому плані, що тут чекати всюди метал і так далі, ну, типа, аля, не доводиться, тут багато дуже пластику і багато пластикових кришечок, діодне світло, наприклад, фара передня, вона теж виглядає не дуже дорого і преміально. Ці пулі-поворотники, вони в металевому корпусі, але це до оснащення за двадцять шість тисяч гривень наперед, двадцять шість тисяч гривень назад, що теж не дешево, скажімо так. Дзеркала good, а, приборка подобається good, хоча комусь до вподоби, як було раніше тут. У мене от на лоурайдері тут ніфіга не видно, тут інформативно. Хоча через це, можливо, втрачається розмір баку. А бак невеликий і, до речі, відкручується. <laughs> Це дуже цікаво, що відкручується просто, просто ручкою. О, зараз можу відкрутити, показати. О. <laughs> Прикол, да? Ну, тобто, ніяк не блокується. Ну, напевно, що і в цивілізованих странах таке не треба.
Також з того, що помітив, майже нема вібрацій. На всіх Харлі, на от сто сьомий, сто чотирнадцятий мотор, там ще більш-менш були вібрації. Це за те, що народ купує Харлі, за те, що обирають саме Harley Davidson. Тут такого, тут майже, отут я згадую Dragstar шістсот п'ятдесят свого батька, і він дуже схожий. Він дуже схожий в плані вібрацій, ну там такі самі, ну тобто їх ледь відчутно. Тобто такий, ніби, <laughs> не можу сказати, ніби японські, японські якісь звуки, японські вібрації, ну, ледь помітні, що не властиво Харлі. Колір клас, керованість клас, підніжки клас, круїз-контроль клас. Резина підходить для ендуро, сьогодні перевірили. <laughs> Тобто це теж клас. Ось. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам цей огляд, як вам ця модель Харлі, чи купили би ви собі такий мотоцикл чи ні. Це дуже цікаво, адже мот класний, яскравий, великий об'єм двигуна, потужний, стильний, але специфічний. Ну, тобто він не кожному зайде, тим паче не кожен буде витрачати вісімнадцять-дев'ятнадцять тисяч доларів на такий мотоцикл з салону. Да? Але він який, як є. От, от саме такий. Найдешевший вхідний білет в світ софтейлів. І кожен може собі придбати Харлі на двохлітровому двигуні і казати, в мене Харлі, а який у тебе об'єм? В мене об'єм два літра. Ха-ха! Два пакета сока. Як на мене, це, ну, це круто. Це безумовно круто. О, це режим спорт, я так думаю, тут треба вмикати. Какой-то різкий малий хоче, хоче пограти з нами з двома літрами. Ти так, дядя, не шути. Да, вообще изи. Ну що ти, малыш? Прискорюйся, що ли? Що в тебе хоч за мопед? Ну, сорі, нам сюди. <laughs> Мені подобається, що можна прям закладати максимально. Я єдине, що трохи можна черкнути передніми а, дугами. Ось. Але дуги на то вони і дуги, щоб бути покоцаними, тому вони для цього і створювалися.
Да, моторчика тут вистачає в спортрежимі. Тут, мені здається, багато кому не буде вистачати скіла, щоб ним правильно користуватись. Тому що все ж таки <laughs> два літра то не шутка, це дуже потужний мотор. Так, друзі, ну що я можу сказати? От такий огляд на Harley-Davidson Street Bob видався сьогодні. Дуже дякую всім за перегляд. Ставте свої пальці догори, пишіть в коментах, як вам цей відос. Будемо знімати для вас ще багато-багато цікавого. З вами був Яро, канал motospeed точка U A. І побачимось в наступних відео. Пока-пока. Кавасакі. Ніндзя. ей сі ді сі. Те, що треба. До речі, найкращий рюкзак, який в мене колись-небудь був, це ось. Пока-пока. Harley Davidson, щоб ви зрозуміли. Охеренний, ватерпруфний, якісний, класні відділи, ручки. Ну, коротше, це от прям реклама від душі, тому що е- він прям кайфовий. Він мені дуже подобається. Він заворачується, тут така штука, завернув, все, поїхав. Ух, какой руль тяжелый. <laughs> Вот это жесть. Коротше, сідаю після дуже сучасного стрітбоба. Сідаю на Kawasaki джі ті ар чотирнадцять. Kawasaki джі ті ар. Ну, звичайно, що порівнювати по динаміці не можна ніяк. Зовсім різні мотоцикли. Але... Ух, як я вище сижу, сильно вище, це прикольно. Це супер дивне відчуття, коли ти пересідаєш після софтейла Harley Davidson на спортурист. <laughs> Не можна порівнювати мотики. Посадка, швидкість — це зовсім інше. Але і той, і той мот по-своєму дуже кайфові. Можна дуже багато розказувати про це, але мені впадло. Пока-пока. <laughs>